Серед розмаїття смаків холодних ласощів зорієнтуватись досить складно. Тож найчастіше покупці довіряють або власним очам, або інтуїції.
Сначала по рекламе, то есть как оно изображено.
Ну, сначала по красоте. Я его сначала пробую.
За власними вподобаннями. Більше слухаю свій внутрішній голос, що от хочеться, то виберу морозиво, яке мені не до смаку, то я потім пожалкую.
Втім, експерти зазначають, щоразу, купуючи морозиво, варто ще й прочитати склад продукту. Наприклад, пломбір має бути виготовлений винятково з молока і в жодному разі не містити рослинних жирів. Аби з'ясувати, чи заслужено носить звання пломбір, експерти протестували сім зразків популярних марок.
У нас семи три відмінники – це марки «Геркулес», «Рудь» і «Три ведмеді». Марка «Лапландія» отримала оцінку «добре» і трішки нижчі оцінки «задовільно» «Ажур» отримали і «Лімо». Але це принаймні ті шість марок, які виявилися справжніми. Принципово таке серйозне зауваження було до одного зразка, це марка «Ласунка», тому що це морозиво називалося «Пломбір». В складі жодного слова про рослинні жири не було, але в цьому продукті виявили замінник молочного жиру.
Не такі хороші результати показало тестування морозива, що продається на вагу.
Дві торгівельні мережі, це Макфокс і Макдональдс, показали, що в них дійсно справжнє морозиво, воно виготовлене без додавання рослинних жирів. І три марки Кофіхаус, Лакомка і морозиво з піца Челентано – це те морозиво, яке містило рослинні жири. В трьох зразках були зауваження по мікробіології, це Кофіхаус, Лакомка і піца Челентано, ми там знайшли кишкову паличку.
Втім, морозиво на вагу має свої переваги. Попри те, що воно реалізовується в охолодженому, а не в замороженому стані, фахівці не віднайшли в ньому консервантів, а також замінників цукру. Купуючи ж морозиво в упаковці, слід звернути увагу на термін придатності, цілісність упаковки і форми та умови його зберігання в торгівельній точці. І там, і вдома такі смаколики мають перебувати в морозильній камері при температурі мінус вісімнадцять градусів. Юлія Подшивалова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».